один, два, один, два. Все, дякую. Коне, Каминін і розіграш на праву Микитенку. Злату непогано відправляє в подалік центральну лінію, відіграє назад. І Євгеній Ващук котить із центру ліворуч. Одержить здорово Семенів, Семенів, удар. Вже екватор першої половини. Ну і ще один шанс Владі. Першому забитому м'ячеві. Простріл від Каминіна. Чмира виставляв руку після такого собі відскоку від Яременка. До контратаки вискочив Благора Інвест. Розіграш ауту від Каминіна. Проходить на Клевця. Клевець, перед ним двоє. І передача Микитенко. Олександр Микитенко бере на себе ініціативу. І він вражає, друзі, ворота В'ячеслава Чмири. Влучає ударом низом в кут. Друзі, тут уже м'яч заходить у володіння Максима Каплунова. За п'ять хвилин Максим Каминін розіграв, розіграв, <clears throat> даруйте, розіграв аут на е, підчистити неподалік воріт власних. На дальню проходить, не дотягнувся партнер Тім Гаврилуца. І гол Благора Інвест Гаврилуца два один. двадцята хвилина, менше ніж за тридцять секунд. Одного з найдосвідченіших гравців Володимира Гаврилуц. Пробиває руки Каплунова. Перед тим, відігравши опонента, добивання. Ну, а у звітних баталіях у поєдинку, який відкриває наш заключний ігровий вікенд.
Благора Інвест, Only Prime Fans Team. Представники другого, другого за рангом дивізіону між собою зустрічаються. Чи на три один? Ні. Першого. Колектив суперників Only Prime Fans захопив лідерство зусиллями Олександра Микитенка, який в цій атаці взяв на себе ініціативу, вистрілив точно за меж штрафного майданчика. Цей учасник щойно розігрував. Каплунов виставляє ногу. Підставився, піймав на голову, все зробив. Але Таланий. Микитенко розпоряджається назад і Богдан Підгайний вискочив вже з лави запасних замість Пархомчука. І на вістрі тут опиняється момент фінальними гостями. Станом уже і майже на середину другого тайму. Якраз на екваторі першої половини перші відзначилися представники Only Prime Fans. Удар Шніра, Бахнін. Михайловський закидає м'яча вперед, зачепиться Проценко, є підтримка, є скидка на партнера, той повертає Михайловський. Друзі, відновився поєдинок після минулої. Кушнір відкидає ближньому. Обігрується на чужій половині. А ось зараз до центру. І проти Only Prime Fans Віталій Семенів, Володимир Гаврилуца. п'ятнадцята дев'ятнадцята, п'ятнадцята двадцята, даруйте хвилини відповідно. Скидає стражі двадцять третій номер і Чмира, Чмира центром. Олексій Пархомчук повертає для онліків. Мчить у контратаку Каменін віддав Яременко. Моменти! Друзі, Максим Каменін доводить цю ситуацію до голу. два два Only Prime Fans Team. Рахунок зрівнює рівно за дві з половиною. І Микитенко, і Каменіну одинадцятка. В складі Благора Інвест теж є виконавець, що має дві результативні дії в своєму доробку. Це Віталій Семенів, тринадцятий номер, у нього гол плюс пас. Благора Інвест ще одна атака, моменти! Друзі, за хвилину рівно, рівно за хвилину вони після голу Каменіна влаштовують власне взяття. Рахунок три два, Благора Інвест. Собі ця команда лідерство повертає. Євгеній Ващук і його друг.